Чому причина була? Ось оця пробка вискочила, і воно, бач, землю видно. Ось вона. Зараз треба це все висушити і посадити це на герметик. Вот так от. Вон, деяка дирка яка. Ребят, привіт. Незвичайна картина. Вон там вон така от кришечка на дніщі. Вона отпала і затягнуло багато влаги в автомобіль. Хто використовує автономний дизельний опалювач для того, щоб обігрівати поміщення, приміщення, я його зараз буду використовувати, щоб не знімати повністю коврик, не сушити його е, іншими способами. Тут небагато намочилось. Я зараз заведу цей чудо-апарат. І він це все діло тут гарно просушить. Виставлю не дуже великі показники, щоб тут нічого не розплавить, не спалить. І в кінці покажу готовий результат. Зараз він перевіряє всю систему. шість градусів всього. І запуститься. Апарат вже завівся, вже дає тепло. Це що за труба, спитаєте ви? Це вихлопна. А, трубу треба ставити не менше, ніж внутрішній отвір двадцять три міліметри. Ось глушитель, он іде, а, получається, фільтр, фільтр, фільтрний забор воздуха. Він очищує, щоб якби грязна вода не, е, грязний воздух не попав в камеру згорання. А ця трубка, це іде вихлопна труба. І отак от іде на подвір'я. А тут уже, бачите, підлога суха. Чітко, все класно, дує. Вже е, сам апарат нагрівся до сто сорок п'ять градусів. Можемо, ось дивіться, бачите, оці смуги. Ось можна додати. Ось раз, п'ята передача. Це уровень мощності е, потока гарячого. сім. Зараз червоне появиться, ось тут шкала появиться, появиться червоне, що вже більше температура буде. сто п'ятдесят градусів, сто п'ятдесят один градус, сто п'ятдесят два градуса. Всього десять режимів. Ось, бачите, ось ще одна шкала додавалась. Тобто майже вся потужність. Максимальна потужність десять. вісім, дев'ять, десять. Але для даної процедури нам така потужність не потрібна.
Так що ставимо, можна вручну, можна пультом. Ставимо на п'ять, і все буде добре. Ось такий, ребят, обзорчик, як я использую не тільки для обігрівання е, гаража дану економку. А зараз я раніше сушив такі діла, е, витягував повністю коврик, вішав його на козлика і сушив газовою пушкою. Зараз я вам її покажу. Сушив її раніше газовою пушкою. А зараз, коли є така можливість, ось такою газовою пушкою е, сушив, якщо були такі случаї. Ребят, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. З лівої сторони ало- аналогічно. Я їх садив на ґрунт. Ось бачите, тут такий клей ще був. Зараз треба висушити і, мабуть, їх посадити, думаю, на двойний скотч, то буде правильніше. А оце, а це куски води, вони замерзли, як лёд остались тут. Це зараз треба розтопити, це все убрати. Це куск, ну, це вже лёд.
десять відсотків на перший місяць.